Доброго дня! Хочу поділитися інформацією, як налаштувати комунікацію інвертору powmr з BMS літієвих батарей. В моєму випадку в мене інвертор 10.2 powmr, але також це справедливо для інвертора 6,2 кВт. Батареї китайські, No Name, деякі називають їх People, але невідомо, що це за бренд. BMS тут теоретично Deiren, але це не точно. Але це зараз не головне. Я хочу дати декілька рекомендацій, як можна спробувати поєднати будь-який інвертор з будь-якими батареями. Перше, що нам потрібно, це дізнатися розпіновку інвертора, саме BMS входу, і розпіновку батарей. Розпіновку інвертора powmr я вам покажу. Розпіновку інших інверторів можна дізнатися в мануалі або запитати в продавця. Але в більшості інверторів вона однакова. От. З розпіновкою батареї сложніше. Я робив запит до продавця, але він мені довго не відповідав. Тому я пошукав на форумах на різних, де вже люди цим питанням займалися. І одна добра людина виклала мануал по цим батареям, який надав продавець, за що їй дуже дякую. І це мені допомогло швидше встановити з'єднання, хоча можна було б і обійтись без цього, просто б довше б погратись налаштуваннями. Так, зараз я вам покажу таблицю, спробую зафіксувати. Ви, якщо вам треба, поставити на паузу, от, а потім ми поговоримо більш детально. Так, зафіксували таблицю. Тепер, що я рекомендую перед тим, як ви будете тестувати, вимкніть інвертор повністю, відключіть всі навантаження, входи-виходи. Якщо у вас декілька батарей, рекомендую від'єднати комунікаційний кабель, вимкнути одну з батарей, залишити тільки одну і будемо робити всі маніпуляції на одній батареї. Після того, коли у вас вийде їх поєднати з інвертором, далі ви вже встановите комунікацію між самими батареями згідно мануалу. І так, перше. У powmr є дві версії інверторів, старіша і новіша. А як дізнатись, яка версія? В меню, коли ми натискаємо, Останній пункт 43. І тут циферка. Це означає, що у вас стара версія інвертору. Схоже, буде і на 6.2, там може бути навіть 42 пункт тільки. От. А якщо у вас новіша версія, у вас буде більше пунктів, і в 43 пункті там замість цифр будуть букви. Що вони значать, поясню трошки пізніше. І так, ми визначили, яка у нас версія інвертору, в моєму випадку старіша. Дивимося в таблицю. В таблиці ось розпіновка з старої версії інвертору powmr Old. І зараз я вам покажу, як ми дивимося на конектор. На конектор ми дивимося ось так. Шпиндель зверху, нумерація зліва, перший, останній, восьмий. Отак тримаємо і определяємо, в який з номерів запихувати кабель. Далі дивимось. Перший у нас буковка А, другий буковка Б. Восьмий це земля. Але це під питанням того, що я пробував і без нього, воно працює навіть з двома кабелями. Тобто я не знаю, навіщо цей потрібний. Якщо у вас є інформація, навіщо він треба, скажіть, буде цікаво мені. У новій версії його взагалі цієї землі не треба. Тобто що ми беремо? Підключаємо, обираємо будь-які проводи кольором, неважливо які. Наприклад, беремо оранжевий, світло-оранжевий, точніше біло-оранжевий, і ставимо їх в перший і другий порти відповідно. Далі, згідно мануалом, батарея має наступну розпіновку. Перший Б, другий А, шостий земля, сьомий А, восьмий Б. Відповідно, як ми бачимо, у них кабеля попутані містами. Тобто, якщо тут АБ, то відповідно в першому і другому повинно бути БА. І як ми бачимо, вона симетрична. БА, АБ. Одразу скажу, що оба варіанти працюють. Я пробував як на перший, другий, так на сьомий, восьмий. Але ж майте на увазі, що тут будуть вони навпаки. Тобто, якщо ви вставили в перший, другий оранжевий, біло-оранжевий, відповідно, в іншому конекторі у вас буде біло-оранжевий, потім оранжевий. Те ж саме і в восьмому, вони там будуть навпаки.
Далі, якщо у вас нова версія інвертору, у них розпіновка наступна: BA, AB. Як бачимо, вона вже відповідає розпіновці батареї, і навіть можна використати звичайний готовий кабель, і він буде працювати. І так, повертаємось. Зробили ми кабель з перекресною розпіновкою. Далі йдемо налаштовувати наступне. Нам треба налаштувати DIP-перемикачі. DIP-перемикачі — це ось такі ось червоні штучки, ADD в моєму випадку позначено. У вас можуть бути інші, їх може бути 4, може бути 6, може бути 8, залежить від кількості можливих під'єднань паралельних батарей. От. Нам важливо те, що в нашій main батареї, конкретно в цьому варіанті, в моєму, інвертор powmr і така батарея, всі перемикачі повинні бути вимкнені. Як ми бачимо, в таблиці є зони, заштриховані сірим. Це саме ті налаштування, які ми можемо міняти і спробувати добитись підключення. Тобто ми вимикаємо ці всі перемикачі, батарея у нас вимкнена, інвертор вимкнений, під'єднуємо кабель, потім вмикаємо все. DIP-перемикачі ми не перемикаємо на включену батарею. Після цього всього нам ще треба змінити Battery Type. Battery Type в старому типі інвертора нам потрібно поставити в LIP. Якщо у вас інша батарея і з LIP не працює, пробуєте LIL. Ці дві комбінації. Якщо у вас новий інвертор, ставите LIB 485. Поставите цю, і в 43 пункті для цієї батареї вам треба буде вибрати PACE. Для інших батарей ви повинні будете пробувати дві ці комбінації. Тобто ми змінюємо Battery Type в старому типі інвертору, в новому ще пробуємо змінювати 43 пункт. Далі, після того, як ми зробили все, під'єднали, увімкнули, якщо щось не так, у вас вивалиться помилка по батареї, нічого страшного, відповідно, налаштування, які зробили, не підходять, пробуйте ще раз. Якщо помилки ніякої не виявилось, інвертор пішов на навантаження. Щоб перевірити, чи connection створений, робимо наступне. В старій версії інвертору ми просто листаємо меню Після меню інформації по процесору наступним у вас буде інформація по батареї. Як бачимо, 74% батарея. Далі йде інша інформація по статусу ячейок, температурі і таке інше. Майте на увазі, що напруга буде тут відображатись та, яку міряє інвертор, вона не буде відповідати по тій, що на BMS. Тому майте на увазі, перевіряйте одразу кліком на, ось, наприклад, назад, і вже ви побачите, що ось 119,18, це вже означає, що connection є, якщо нема, тут будуть нулі. У новій версії інвертора, щоб перевірити connection, вам треба Escape зажати і тримати, доки не зміниться скрін. Коли зміниться скрін, ви будете бачити такі ж самі налаштування, якщо вони під'єднані. Після того, коли ми встановили налаштування і у вас все запрацювало, от, ми вимикаємо знову все, підключаємо всі батареї, які у вас є, і виставляємо кожній батареї свій адрес згідно мануалу. В даному випадку я просто взяв другий свіч, підняв його, тобто ввімкнув, це вже змінює адрес. Тобто, якщо в мене третя батарея, я, наприклад, це вимикаю, включаю третій. Тобто вам треба, не повторюючи комбінації з перших і четвертих свічів змінювати. Якщо у вас інвертор не powmr, а інший, є вірогідність того, що вам треба буде шостий пін увімкнути. Наприклад, скоріш за все, що Deye буде працювати саме з вімкненим шостим піном і налаштуванням LIL в старій версії, і в новій версії з налаштуванням LIP 485 в 43 PYLON. Ну, ось би якби і всі можливі варіанти. Я думаю, нічого складного нема. В кого такі ж самі батареї, як у мене, у вас точно все вийде налаштувати. От, в кого якісь інші батареї, пробуйте такі ж самі варіанти. Перший, другий пін, сьомий, восьмий пін. І змінюйте містами просто проводи АБ, БА. Тобто змінили клему, включили, запустили систему, перевірили. Якщо ні, знову зрізали. Клеми вони не такі дорогі, можна погратися і таким чином ви знайдете. Також не забувайте про шостий пін. Якщо у вас пінів не 6, а 4, у вас він буде останній відповідати за це переключення. Тобто 3 у вас будуть відповідати за номер батарей, останній, четвертий, шостий там, чи восьмий у вас завжди буде відповідати саме за переключення також оцих налаштувань. Це, скоріше, що швидкість передачі даних, я так собі думаю, але Точно не знаю, тому не буду вам говорити. От. Але якщо ви все зробите по такому принципу, все у вас вийде, все буде працювати, як у мене. Сьогодні тільки перший день, коли я налаштував, подивимося, як воно буде працювати, чи будуть якісь проблеми виникати. Тому я, можливо, тоді відпишу в коментарях або запишу ще одне відео. Один раз бачив, чомусь інвертор був вимкнувся і зразу ввімкнувся, але не зрозуміло ще чого, що це було. Буду за цим дивитися. Тому гарного всім вечора, до побачення.